Доброго ранку, ми з Оклахоми. Понеділок, двадцяте лютого. Сьогодні ювілей нашої бабусі, сімдесят рочків. Вау! Я коли це дітям сказала, вони не вірять. Я кажу, я сама не вірю. У мене таке враження, що перестала рахувати мамини роки, коли було сорок. Але мені вже скоро сорок п'ять. <laughs> Так що якось так. А Нарінка. Нарінка зробила на... сьогодні ж свято, День президента. І діти не в школі, всі діти з нами. У нас оригінальний план був, що в ресторан підемо чисто я, бабуся, Джашик і Джульєта, що все буде тихенько, без малих. <laughs> Потім кажу, мама, а прикинь, у нас же свято. Діти в школу не йдуть якраз на твій день народження. А, а мама в мене ж по вечорам нікуди не ходить. Хотіли посеред дня. От, а коли в ресторані я була з дівчатами, а мені вже Тринька мізки робить вже довго про те, щоб з її малою погратися. Бо минулого разу ми їй обіцяли, вона захворіла, і ми це відмінили, їх грання. Я кажу, Нарінка, кажу, мені тут Триниті вже не є. Але кажу, я не можу запросити до себе, бо у мами день народження, ми будемо святкувати. Вона каже, привозь її до нас. Так що, Нарінка зробила подарунок нашій бабусі, вона забирає малих. Вона не тільки Триньку забирає, вона каже, і Джашика привозь. Так що малі йдуть гратися. Я їм, типу, запропонувала, я кажу, ви можете йти гратися, або можете йти з нами в ресторан. I'm still talking. Okay? А, або підете в ресторан. Вони, звісно, що захотіли піти до Наріна дітей. Так що, нарешті їх запакувала, я повинна була бути двадцять хвилин тому у неї. Мамі це сказала, а мама вже собі план зробила, що я їх збрасую і одразу її забираю. Кажу, я не забираю тебе. Вона вже, вона вже в вишиванці, я теж вишиванку оділа, бо мама в вишиванці. Вона вже при повному параді, вона вже готова йти в ресторан. Ресторан ще тільки відкривається в одинадцять. В одинадцять. Каже, я вже готова. Кажу, ну ти єдина, кажу. Ти єдина, хто готова, тому що у нас ніхто не готов. Тільки Джульєта нібито викарабкалася з кімнати прийняти душ. А ну це ще займе деякий час. Щоб всіх. Я прийняла ванну, я ще не намалювалася, нічого. Але я беру подарунок від Лілі, вона вислала а, на мій, на, на мою адресу. І а, Що ще беру? А, і торт привезу до мами. Я думаю, після ресторану до неї на чай поїду. Зараз дітей зброшу, зброшу подарунок торт, а потім заїдемо до мами вже всім кодлом і заберемо її до ресторану. Так, малих я вже збросила, там цілий дитсадочок. <laughs> Не те, що дитсадочок, в неї вже там екстра хлопчик є. І сьогодні ще дівчинка приїжджає. Вчора до дівчини, якої я ходила, це її донька. І її доньки чотири роки. Прям як тяжко. Єдине, що а, буде там бар'єр мовний <laughs> між ними. Подивимося, як піде. Ладно. Так, заїхала до крамниці, підкупила троянди для мами. Це буде від мене, але ще я від Лілі буду купляти. Вона мені вислала на це гроші. Вона хотіла замовити, але каже, ви будете лазити і прийде невчасно, і будуть в'янути. Так що я думаю, я куплю букет від Лілі і пошлю Гейба такого гарного костюмі. Хай він приїде, привезе той букет для бабусі і забере її такий джентльмен до ресторану. І ми там зустрінемося. До речі, букет мені допомогла вибрати Ірина, бо я купляла в крамниці, де вона працює, якраз вона виходила. <laughs> Каже, ей, красуня! Так що в мене був вибір чи один, чи другий, вона мені допомогла з цим. Я думаю, що добре допомогла. Все, я, я вже йду до бабусі. З днем народження!
Ух ти! Дякую, давай.
Яка у нас гарна бабуся!
Ой, дякую. Так, такі гарні цві.
Вітаю!
Ой, Боже, і торт, і ці.
І то... Це я ще не все принесла.
О, о, Боже праведний.
Ма, я тебе ще не забираю. До тебе приїде дуже гарний чоловік і забере тебе до ресторану.
Який? Гебріел, що ли? А він, ой, такий гарний, давай я тебе поцілую.
Ну, хтось приїде.
Класний шампунь, ой, кондиціонер, як у мене шампунь. О, це на два-три года хватить.
Бабуся, баба, о, бабуся мечтала, мріяла.
Да, да, а то вічно я купляю масенькие таку гроші розтринькаю. Так що спасибо и за розы, и за это.
Ну от, так що.
О, а за торт какой тоже Лиля.
А ти бачила?
Нет, давай откроем торт какой.
Ще не, не відкривала.
Вона какой. З днем народження, мамуля, класний. Ой, все, мамуся.
Мамуся, ну ладно. <laughs>
Ой, класний, да.
От такий букет. Я на рожеві дивилася, але якісь. Е, вона коли висунула, вони мені якісь не дуже показалися. Йду з класичним червоним кольором. Це буде квіти від Лілі. Beautiful gentleman, handsome, handsome gentleman. З трояндами. Воно дівчинка в сукні. <laughs> Анжелікіна колись була. А, Dress. Sounds like what?
Sounds like a type of fish.
<laughs> Каже, сукня е, звучить нібито риба якась. Дівчата дорослі вже виїхали, вони нас зустрінуть там.
Эй, hello!
Happy birthday.
Happy birthday! Ой, фу.
Це, це від Лілі, мама.
Проходи. Ой, а Ліля каже, покажи цвіти, а тут Лілі ще тільки прийшло.
Це тільки прийшло. Ми на головній вулиці
Дивись, пятна десь.
виводимо бабусі. Де наш, де наш козак?
Надо ж собрать.
Десь там, ага. Довіз.
Казак красивый.
Ми... І, е, Габріел був за кермом, нас привіз, але припаркувалися ми у чорта на кулічках, але бабуся сказала: не стресуй дитину, будемо, пройдемось. Так що ми пройдемо Індера.
Проходимось.
Я вас туди вже водила, ми з дівчатами там зустрічалися. Я хотіла в інше місце, але діти забракували моє інше місце. Ну, одна з них забракувала. І по, по вплину... Ага, Анжеліка вплинула на всіх інших. Так що ми йдемо Індера.
Эй, окей. Ой, look at it.
Ми чекаємо, поки нас посадять. Вон бабусі, дівчата вже прийшли.
Ой, что это тут такое? Бабушке дала. О, о, ой. Ух ты, парфюм.
Or it's a reed.
А, на, це, щоб пахло у тебе в ванні добре.
А, окей,
Принесли тим, хто замовив а, суші собі, ну, як завжди. Грибний місо суп, а може лук, може цибульний, не знаю. Бабушки, бабусі я замовила таку рибку, мені треба перевести halibut, я навіть не знаю.
Ой, так. Ух, какой змея.
Рис дикий і м- овочі. Собі я замовила качку. Качкові такі шматочки. У Гейба драконовий рол. Do you have a dragon roll too?
Yeah, we both got we both got the same thing.
І Анжеліки драконовий рол. У Is that California?
New York.
New York roll. І у Джульєти rice. Rice? Якась рисова миска.
What kind of roll did you get?
Ну, всім а, смачного. Переклала я, це палтус. Мамі дуже сподобався, каже, дуже свіжий. І отут такий соус, і дуже смачно.
Да, это такой.
Так, пішла я до свого соусу. <laughs> Скарлетт <laughs> Бачите, бачите, бачите.
Yeah.
О. <laughs> Коротше, напросилася на шоколад. Бо не хоче вона ні київського тортика, ні чизкейка. Каже, це скучно. І кого ми зустріли? Ми заходимо, а вони тут, вони перші вийшли.
No, it's okay, Babcia, I pay.
Бабушка вже за всіх хоче заплатити. А Анжеліка, ні, ні. Вони тут поміняли.
Не треба.
Тут у них, у них зазвичай були шоколадки різні.
Що вони так довго готовлять? Там треба готувати, да?
Ну, щось там. А, він е, мілкшейк чи щось робить? Ні, щось розогріває, я не знаю.
Мабуть, вламувати.
А, вони сюди переслали, чи що?
Тут даже Да.
Трошки по-іншому зробили.
О, молодец.
Любується бабушка, милується своїм онучком.
О, какой big boy. Друг другу. Так, ну все.
Які високі, га, краси.
Так, бабушку классно.
О, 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 а ця вже, а ця вже, ну, вона на каблуках.
Бабушку, бабушку классно.
Скарлет подобаються оці хлібчики, іграшки. Так, старші вже пішли, ми, ми, ми їх примусили сфоткатися. Попросили офіціанта, бо забули сфоткатися в ресторані, то хоч у цій шоколадні, шоколадниці. <laughs>
Вони не розберуть, вони будуть дивитися на нас.
От, так що. Вони вже пішли до бабусиної хати, а ми чекаємо на коктейль.
Фотографірує мама нас.
Соска.
Давай. Так.
Бабушка каже, весна, прям весна.
Так, убери свою.
А ви на відео зняла, як вона пробує її коктейль.
It kind of just tastes like vanilla.
А що?
Vanilla? Does it taste any cherry?
Uh, I don't really taste the cherry. It kind of just tastes like that.
Марина, а ти ключі взяла у Габріела? Від машини.
Я зразу у нього забрала.
It kind of just tastes like that bubble gum, that bubblegum ice
А, то будемо стояти пішки йти.
Пішки підемо, да?
cream you get.
Да, я ж говорю.
Mom.
А що тут гуляє? О, Боже, мене розривають. What? Okay, I got it, I got it. <laughs> Тут всі можуть бути. А, тут для малюків. Там крила на кожний розмір. Я, як завжди, дуже-дуже готова для а, наших е, привітань. Не було свічки, бабушка от знайшла. Okay, we're gonna sing it for бабушка.
Давайте, йдіть.
One, two, three.
Ей.
Happy birthday to you.
А бабушка вже
Happy birthday to you. Happy birthday, dear бабушка. Happy birthday to you. З днем народження!
Спасибо, спасибо, дякую.
Let бабушка blow it out. Давай, бабушка.
Дякую, що.
All right, все, ми вже бабусю залишили, вона вже готова відпочивати, але мала добрий час. Зараз е, вирішила, дівчата вже старші поїхали, ми вже попрощалися з Анжелікою, вона буде одразу забере свої речі і поїде до, додому, до Ріки. А я з Гейбом і Скарлетт їдемо до Нарінки, заберемо малих, а потім Гейб переодягається, їде на роботу. Отакий план. Поки що такий план, а там Гейб везе нас додому.
So some guy, I don't really care.
Чесно кажучи, я вже тут очі закриваю <laughs> трошки. Сцикотно, коли він за кермом. Малих ми вже забрали. Наріна каже, що Джей, її чоловік, взяв Джашика з його сином і другом сина.
I am ready
А там в автосервіс щось там треба йому було. І каже, всі на нього обертали увагу, на малого, і давали йому компліменти. Каже, він каже, самий няшний <laughs> дитина, яку він е, колись бачив. <laughs> Дуже прикольно. Триньку було дуже тяжко звідти забрати зі сльозами, але ми впоралися. <laughs> Так що їдемо, їдемо додому.
Scratching my butt crack.
Scarlett, watch what you say. Um, Коли додому, мене знову чекають от три сюрпризи, коробки. Це добре, що люди в коробках дали. І тут ще й місце є, я можу додати. Так що круто. Дякую всім, хто приносить, хто донатить, жертвує. Дуже-дуже вдячна. Я так приїхала додому, сіла так гарно. Блін, нічого не хотіла робити, але робити треба. По-перше, я відвезла Гейба на роботу, бо у нього досі проблеми з колесом. Там більше проблеми, ніж поміняти, виявляється, там щось поломане. Коротше. Типу, поїхати можна, але кожного разу це ризик. І коли руки до цього дійдуть, в нього з батьком, я, я не знаю. Тому я відвезла його на роботу. Через деякий час він мені пише: ма, забирай мене, я відпросився. Я кажу, чому? Каже, тому що хлопець, який працює до мене, ніфіга не робив, що треба, і я не хочу, коротше, <laughs> відгрібати його, ну, те, що він не доробив. Ну, коротше, я не знаю. Кажу, ладно, їду. А, а також Дені мені з роботи вислав адресу там одного магазину, тому що у нас все ж в останній момент. Скарлетт, мама, у мене завтра починається тренування на софтбол. Вона записалася на софтбол.
І їй треба і, і рукавиця спеціальна, і, і каска, і обувка. Ну, це може вийти в таку добру копійку. А Дені каже, а пам'ятаєш, коли а, колись у нас Анжеліка теж типу, була зацікавлена в цьому, але все ж таки тільки на тренування пішла пару разів і сказала, що не хоче робити. Каже, я водив її там до одної крамниці, коротше, він вислав, вислав мені адресу, каже, я вже з ними побалакав, і там тобі дівчина повинна допомогти, так що так вже не хочеться нічого робити, але треба. Так що їду за Гейбом, забираю його, а потім, мабуть, зі Скарлет поїдемо до тої крамниці. <laughs> Запитала Тринку, кажу, ти хочеш сьогодні, ти хочеш сьогодні піти на теквондо чи завтра? Каже, завтра. Кажу, дякую. Це добре. Ой, блін. Це, тут все продають, що було вже використоване. Ну, типу як секонд-хенд, тільки для а, спорту. Ми дивимося на цю а, рукавицю.
Mom, no one is interested in
Yeah, okay, okay. Just keep working. А, у них тільки нові, не using. А, так що, ну це двадцять п'ять доларів. Я пропустила за, захід, але досі така, таке чарівне небо. Так, ми закінчили. Коротше, прикол.
Maybe if I do ten.
А, <laughs>
Throw, throw it this way. Uh.
Okay, hold on. А, я привезла а, старі речі Гейба, а, коли він грав в футбол. Я подивилася, скільки вони коштують, вже використані. Оці наплечники десь двадцять п'ять, а каска нова, вона може сорок, чотириста доларів стоїть. А використана там така вже поцарапана, поцарапана, сто дев'ятнадцять доларів стоїть, так що ми взяли і оцю рукавицю, і е, спеціальні такі кросовки, вони, ну, вони з шипами. А, ну, за, безко-, за безкоштовно у нас ще сорок один долар е, кредит в цьому магазині. Так що <laughs> треба мені ще пошукати. Але, але тільки, ну, не дають е, налічку, а чисто от, е, кредит в цій крамниці. Ну, теж добре, а так валялося просто і все. Соболіска мене а, умовила Щоб слаші купити. Бачите, весна, весняна погода, а нам вже слаші треба. Відвезла Скарлет до школи, це вже наступний ранок, як ви розумієте. Вчора я вже, коли ми повернулися додому, я вже нічого не знімала, я, чесно, дуже втомилася <laughs> за вчорашній день. Так що діти пішли в школу, окрім Джашика, у нього сьогодні вихідний, блін. Так що, <laughs> буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд рекламу, вашу підписку, коментарі, полюбляйки, за всю вашу підтримку. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.